Так, добрий ранок. От ми сьогодні приїхали на рибалочку на годину шість нуль сім. Ми вже сьогодні встигли навіть впіймати. Сьогодні не на тому, не на козирному місці, правда, сіли. Отам вже два, дві людини сидить. А тут трішечки далі відійшли і от щойно витягли карасика. Карасика такого дуже чудового. Ой, чудовий, чудовий карасик, чудовий. Ну, я думаю, стій, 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 дружище, дружище, стій, стій. Я тебе. Ах ти, що ж ти ж ти. Отакий кіла, грам сімсот, вісімсот до кіла. Ну, добрий такий карасик. І ще щойно якраз рибачки під'їхали. Кажуть, опана, каже, воно вже ловлять, каже. Ну і сьогодні вже цей карасик впіймався, бо в мене вже повідки не флюр карбон, а так як треба. Із шнурика я зробив, так що вже порозпочинилися, вже на сковорідочку є. Ще б двоє-троє, та й було б неплохо. Будемо чекати ще. Побажаємо всім нам удачі на рибалці і таких класних карасяк. Ох, який ти карасяка. Ой, а що це тебе? Ти засікся якось неправильно. Та вроді правильно. А за, но, за ноздрю всі. Карась за ноздрю піймався. Чи це він вже перецепився? Ну, він прийшов піднюхати на черв'яка. Ну і піднюхав. Так що йде в садочок, зараз ми оформимо його. Так. Ну, ще будемо чекати рибалочок.